Всім здравствуйте, показую вам однокімнатну квартиру в новобудові, новий ремонт. Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Зайшли зразу в коридор. Шафа гардеробна. Ось така глибока. сорок чотири квадратних метра, на підлозі плитка по коридору і на кухні та в ванні. Тут скрізь підігрів. В ванній кімнаті душова, ванна машина, все залишається, все нове. Люди зробили для себе, потім купили будинок. Буває. Тому вам пропонуємо дану квартиру. Це кухня у нас. Вид з вікон. Кухонні меблі, холодильник, нова плитка, поверхня. Автономний ще газовий котел я вам покажу. Атрон. І сама спальня. Також тут у нас шафа. Глибину побачили. З зеркалами. Красиво. Диван стоїть і балкон. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят чотири чотири одиниці. Покажемо зручний для вас час.